6 грудня 1991 року Верховна Рада України ухвалила Закон про Збройні Сили України. Відтоді українці відзначають державне свято – День Збройних сил України, свято справжньої мужності, героїзму та відваги. Щодня бійці ЗСУ захищають Україну на передовій, охороняють її кордони на землі, у воді, в повітрі. Кожен із видів Збройних сил України має свій професійний святковий день. Але 6 грудня об'єднує всіх військовослужбовців України. Сьогодні вони стримують ворога, а також готові до виконання будь-яких завдань скрізь, де в цьому виникне потреба.
Не втомлюйтесь, цивільні, від війни, бо на нулі ще не втомились захищати, там не осліпли очі від кривавої пітьми, там до снаги ще ніч не досипати, там не втомились наші герої за неньку Україну воювати, там при нагоді всі стають до бою, щоб сон наш тихий тут оберігати.
Любі наші захисники!
Вітаємо вас зі святом!
Дякуємо вам!
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, янголи мої.
Позитивного настрою та великих перемог. Не здавайтеся без бою, хай вам допоможе Бог.
Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, але не здаєшся ти, йдеш вперед, йдеш у бій. Ти остраху не знаєш.
Дякую захисникам і захисницям за кожен новий день. Ви найкращі, ми віримо в вас. Слава Україні!
Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я.
Дякую нашим захисникам і захисницям, що оберігаєте нас. Повертайтеся живими.
Вітаю вас, наші захисники і захисниці. Дуже вдячний вам за захист нашої держави. З гордістю вітаю вас з Днем Збройних сил України.
Святом вас, наші воїни! Немає слів, що вдячність передати за подвиг ваш там, де земля горить. Уклін низький вам, воїни, солдати, хай Матір Божа збереже вас і сохранить.
Дорогі захисники, вітаю вас з Днем Збройних сил України. Бажаю козацької мужності, міцного здоров'я, сили, віри та волі. Велике дякую за те, що захищаєте наш народ, нашу мову та нашу свободу.
Дорогі захисники і захисниці України, дякую вам за все, що ви робите для нашої країни. Нехай ваші зусилля будуть вознагороджені миром та благополуччям.
Бороните ви нашу країну, і кожна матуся, і кожна дитина. Захищаєте ви нас завзятом, пишаємося вами, вітаємо зі святом.
Шановні наші захисники, хочемо привітати вас з вашим професійним святом, побажати вам міцного здоров'я, мужності, віри в перемогу, ваші сили, хай ангел-охоронець вас оберігає.
Слава Україні! Повертайтеся живими!
Шановні наші любі воїни ЗСУ, ваша відданість нашій державі незабутня та дуже важлива. Дякуємо вам за мужність, витримку, за те, що захищаєте та оберігаєте нашу батьківщину.
Дякуємо за дитинство та віру в майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні воїни, захисники України, вітаємо вас зі Днем Збройних сил України.
Нехай ваше життя буде сповнене перемог не тільки на полі бою, але й в кожному дні. Зі святом!
Шановні захисники та захисниці, від щирого серця вітаю вас зі святом. Бажаю вам міцного здоров'я, витримки та перемоги.
Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю та перемогами. Дякуємо вам за відвагу. Бережіть себе.
Ми щиро вдячні вам, герої ЗСУ. Ви міць держави, гордість її сила. Ви зупиняєте диявольську орду, мов ангели на перемоги крилах.
Уклін вам до землі, захисники, солдати світломужні. Ваш подвиг загарбує на віки. Глибока шана пам'яті народній.
Спасибі за врятовані життя і за любов синівську до вітчизни. Нехай у найрідніші вам місця поверне з перемогою Всевишній.
Жили в своїм краю ми мирно, тихо, учились діти, працювали всі, й не думали, що горе є і лихо, ходили влітку по дзвінкій росі, чарівні квіти ми у полі рвали, плели віночки в літні дні ясні.
А про війну ми навіть і не знали, співали гарні дзвінкі пісні.
Та от прийшла війна в наш край проклята. Гримлять снаряди, дибляться поля. На ту війну забрали мого тата, і стала зовсім іншою земля.
Мені тепер не хочеться співати, молюсь, прошу, щоб тато був живий.
Для тата хочу сонце малювати. Живи, татусю, рідний мій.
Я так люблю тебе, не розказати. Про тебе думаю і бачу уві сні. Вернись додому, і буду я співати найкращі в світі чарівні пісні.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу в темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Надійний захист Україна має, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуєм тих, хто край наш може захистити. Гвардійців-патріотів не зломити.
Життя своє за Україну віддадуть, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішуче сильні воїни в нас, держави гордості в непростий цей час.
І знаю я, що Україну не зломити, якщо Нацгвардія нас буде боронити. Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну.
Спасибі за тихий мирний сон. Спасибі за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Я навчусь марширувати. Виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком, вивчусь на артилериста.
А постану я танкістом, рассікать маяком, а та поки свята Україну захищати.
І як він наш дідусь, я нікого не боюсь. Дід мій в армії служив, тато в армії служив.
Я служити теж піду, і я їх не підведу. На землі або на морі я стоятиму до зорі.
Батьківщину не віддам злим підступним ворогам. Тато каже: молодець, справжній синку ти боєць.
Дякую, мужній герой, за твоє надійне сильне плече, за те, що ти тримаєш зброю, що ночі мій сон береже.
Позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі ці віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.